Всім привіт, ви на каналі DakPro, і сьогодні Сьогодні таке необичне відео. Що я вам буду говорити, вам просто покажу. Ну, в общем, дивіться. Попадало. Ну, в общем, ми на ідею пробуємо робити такий фокус, як типу кольцо. У мене воно із паперу. Кольцо піднімається вгору. Починаємо знімати. Для фокусу нам потрібно кольцо любе. Ну, можна із желіза, із золота, із паперу. Бо в мене такого кольця немає свого. <laughs> Ну, нам потрібно кольцо і потрібна е, ця резинка. Канцелярська резинка. Ми канцелярську резинку рвемо, і щоб у нас вийшла така штука. Секрет цілого фокусу. Беремо резинку, беремо руку. На руку, у руку ставимо половину, майже цілу резинку. Щоб у нас було так. І закриваємо. Так, щоб ховаємо від зрителя. Лишаємо такий маленький кусочок. Ставимо на нього кольцо і пальцем забираємо його. Так, щоб кольцо попало на резинку. І просто у правій руці або в лівій оцю резинку, що у нас є, просто помаленьку відпускаємо. Це перший фокус. Переходимо до другого. Другий фокус. Для цього фокусу нам нічого не треба. Підходимо до цим фокусом. Можна угадувати возраст людини, скільки їй років, і число, яке вона загадала. Ви підходите, питаєте людину число. Якщо ви хочете запитати, скільки в неї років, ви просите її, щоб вона загадала, скільки їй років, коротше, цифру свого возрасту. Потім, щоб вона до того числа, скільки їй років, додала сімдесят. Далі попросіть то ж число, яке вийшло, щоб вони відняли сто. І то число, яке вийшло знову, додали один. Потім просіть, щоб вони сказали то число, яке е, вийшло, коли додали один.
І ви, секрет, ви просто завжди додає, коли вони кажуть число, до того числа, що ви додаєте, ви просто, е, як це об'яснити? Ви просто додаєте двадцять дев'ять. Наприклад, загадали, загадали людина, наприклад, сорок. Ну, сорок три хай буде. сорок три. Ви просто... А ні, тридцять хай буде. <laughs> тридцять. Ви просто додаєте сімдесят. Вона вам не, ви не знаєте, скільки їй років. Вона загадує число, скільки їй років. Ви просто, щоб вона додала сімдесят. тридцять додає сімдесят, ну це з любим числом. сто, виходить, у нас. Ну, з моїм числом. <laughs> Мені тридцять років. Просто е, додаєте, просто, щоб до того числа, скільки їй років, додали сімдесят. Вона. І вам не говорила. Або не говорила. <laughs> Потім просто, що вони від того, що вийшло, що вони додали сімдесят, відняли сто. І то, що вийшло, додали один. Потім е, то, що вийшло, найхай вони вам скажуть, ви просто додаєте двадцять дев'ять. Завжди то, що ви будете додавати двадцять дев'ять, то буде числом, яке вони загадали. Два фокуси. Ну, а на сьогодні все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, переходіть на моє друге відео. Там я показую розкидки, там я показую простріли і нички в стендофі. Переходіть по відео і <clears throat> ставте. Всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на канал.